Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. двадцять третє квітня дві тисячі чотирнадцятий рік, донецький Шахтар у себе вдома на Донбас-арені команда прийме Таврію. два один донеччани перемагають, голи Бернарда та Едуарда принесли донеччанам перемогу, за Таврію забивав Бусаїді. Давайте, друзі, про все ми з вами по порядку та будемо все це говорити. Шахтар Донецьк, стартова одинадцятка ось така. Антон Каніболоцький у воротах, Ярослав Ракицький, Василій Кобін, Сергій Кривцов, Луїс Адріано, Ісмаїлі, Томаш Хюбшман, Ілсіньо, Бернард, Алекс Тейшейра та Едуарда. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Головний тренер команди Мірча Луческу. Даріо Серна, Дуглас Коста та Тайсон вийдуть трішки пізніше. А, Таврія, Ніколай Костов, головний тренер команди, Дамір Кахріман а, у воротах, да. Відповідно, Рубін Гомес, Владислав Павленко, Давід Каядо, Олег Гуменюк, Юрій Путра, Путраш, Станіслав Причин, Причиненко, Селіо, Сіман Даценко, Аніс Бусайді, Нуно Пінта. Трішки пізніше вийде Євгеній Сантрапінських, вийде у Таврії. Ну і Владимир Коробка також з'явиться у Таврії трішки е, пізніше. А тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Шахтар Донецьк заволоділа донецька команда ініціативою. А більше донеччани м'ячем володіли, і донецький Шахтар більш проводила команду часу Мірчі Луческу у позиційній атаці. А, ну а Таврія, в принципі, дуже здорово і дуже компактно доволі таки захищалася. А тридцята хвилина матчу, йде довгий виніс вперед, йде боротьба. І виграють футболіст Донецького Шахтаря Ярослав Ракицький. Передача Едуарда на Ракицького. Грає Ракицький. Підключається по лівому флангу. Простріл Ракицького. Бернард замикає простріл Ярослава Ракицького і переправляє м'яч в сітку воріт. один нуль. Шикарна атака пройшла у донецького Шахтаря по лівому флангу. Ярослав Ракицький. Шикарна подача Ярослава Ракицького. І пробиває Бернарда, забиває. один нуль. Забиває гол донецький Шахтар. Дуже здорово виграють донеччани якраз боротьбу.
А, дуже здорово все було зроблено, і боротьбу виграли донеччани, ну і Ярослав Ракицький. Шикарна подача, і Бернард пробиває та забиває Бернард. Забиває гол донецький Шахтар. А далі донеччани продовжують атакувати, продовжують створювати моменти. тридцять шоста хвилина матчу. тридцять шоста хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить знову свою позиційну атаку. Дуже здорово донеччани. Там, знаєте, навіть не позиційна це була атака, це була контратака. Перехоплення відбувається в центрі поля, перехоплюють м'яч донеччани. Контратака. Шикарно, все дуже швидко роблять футболісти Донецького Шахтаря. Дуже здорово виходять через пас. Передача, Ракицький. Подача Едуарда, удар, гол! два нуль. Забиває ще один м'яч донецький Шахтар. Ярослав Ракицький виконує дві результативні передачі. Шикарна <laughs> подача Ярослава Ракицького вийшла з зовнішньої стороною стопи. Ярослав Ракицький викручує м'яч на голову Едуарда. А той пробиває та забиває. Забиває він два нуль. Донецький Шахтар подвоює свою перевагу. Цим перша сорок п'ять хвилинка десь завершується. Друзі, після того, як донеччани забивають два, в принципі, донеччани стали, так знаєте, м'ячем володіти, то, в принципі, розпочали, так знаєте, гру контролювати. Перша сорок п'ять хвилинка якраз завершується, Шахтар перемагає два нуль, комфортна перевага. Але дуже здорово, знаєте, друзі, Таврія розпочинає другий тайм. Ви знаєте, друзі, як же Таврія здорово цей матч розпочинає другий тайм. Таврія не здається. Е, не здається Таврія. шістдесят перша хвилина матчу. Е, Таврія атакує. Атакує доволі таки непогано Таврія. По правому флангу. Е, шикарна комбінація та розігрується. Виходить один на один. Буй, Буйсайді. Буйсайді перекидає Каніболоцького. Гол! Гол! Гол забиває Таврія. Один м'яч команда відквитала на шістдесят першій хвилині матчу. Шикарна атака пройшла у Таврії. Бусаїді дуже здорово обстукався в стіночку з футболістом Таврії. Вийшов, вийшов якраз то один на один, перекинув Каніболоцького і забив гол. І один м'яч відквитав таким чином Бусаїді. Дуже важливий м'яч він забив. Таврія повертається в цей матч. Але в цілому донеччани Е, так знаєте, контролюють гру і все-таки донеччани дотримуються. Дотримуються якраз то е, мінімальну якраз то перемогу, да, з рахунком якраз то два один. Донеччани не дотримують рахунок до кінця. Ну і переможуть на Донбас-арені з рахунком два один. До речі, друзі, Сергій Лісінчук був головним арбітром а у даному матчі. Двадцять дві тисячі двісті сорок один глядач був на Донбас-арені у той день. Друзі, давайте підсумок, да, ось підіб'ємо того матчу, да, який відбувався двадцять третього квітня, да, двадцять, двадцять, дві тисячі чотирнадцятого року, да, ось, двадцять третього квітня, да, дві тисячі чотирнадцятого року, да, а між Шахтарем та Таврією. Друзі, а, нелегкий був матч для донецького Шахтаря. А, да, донеччани більше володіли м'ячем, а, але, скажімо так, Таврія дуже хороший футбол показала і насправді команда Сімферополя дуже здорово прям виглядала. А, дуже здорово так виглядала. А, тому матч для донецького Шахтаря уж точно легким то не був. Хоча, да, донеччани володіли територіальною ініціативою, більше ударів було по воротах, більше і моментів створювали саме донеччани, але Таврія показала доволі таки гідний футбол. І, хоча Таврія і програла, але показала футбол, і навіть незважаючи на те, що ось була ось така шестихвилинка, да, коли забив Бернард, да, коли забив Едуарда, навіть незважаючи на це, команда руки Таврія не опустила, і на шістдесят першій хвилині Бульсаді один м'яч відквитав. І, в принципі, я вам хочу сказати, що кінцівка того матчу, да, вона уж точно видалася нелегкою для донецького а, Шахтаря. Тож переглядали ми, друзі, даний поєдинок, чемпіонат України, сезон дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять, двадцять третє квітня дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцятий тур чемпіонату України, Шахтар Донецьк у себе вдома, у Донецьку на Донбас-арені команда приймає Таврію. два один донеччани перемагаються. Я вам, друзі, від щирого серця хочу побажати тільки добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.